Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» Юрій Федоренко. Пане Юрію, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Я нагадаю, що це в цілому важливо для нашої роботи, і думку таким чином Юрія Федоренка зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Юрію, звичайно, буду запитувати вас про ситуацію на Бахмутському напрямку. Я знаю, що ви перебуваєте саме там. От вашими очима, як вона виглядає на сьогоднішній день?
Складно, насичено, але в зв'язку з об'єднаною роботою Сил оборони, загалом бригад, які тримають відтинок, професійному керівництву, ювелірному виконанню на полі бою, при меншій кількості особового складу, техніки, боєприпасів, нам вдається забезпечувати сталу динаміку на поточний момент по відбиттю атак. В деяких випадках покращуємо положення. Це значить, що противник, який зайшов на ті чи інші позиції, вибивається, ми поновлюємо свій стан та положення, свої позиції. Ситуація складна. Чому? Тому що противник має чітке завдання повернути всі втрачені позиції, які були деокуповані силами оборони під час літнього та осіннього контрнаступальної операції. Також, що важливо, противник має вказівку окупувати місто Часів Яр. Чому це для них важливо? Тому що Часів Яр – то є панівна висота. В разі, якщо противник оволодіє Часів Яром, він отримує потужний плацдарм для продовження подальших ударно-штурмових дій на агломерацію міст, таких як Константинівка, Дружківка, Краматорськ. І в зв'язку з панівною висотою він зможе взяти під вогневий вплив ці міста, як артилерійськими засобами, системами реактивного вогню, так і засобами безпілотної авіації. Відповідно, в титанічній роботі, я наголошую на цьому, постійних штурмах від противника сили оборони відбивають атаки і забезпечують сталу динаміку на полі бою. Візьмемо в розрізі останніх 2 дні. За останні 2 дні було щонайменше тільки на відтинках, де ми приймаємо участь в бойових діях, близько 8 бойових зіткнень з масованим залученням броньованої техніки противником. Це БМП, БТРи, танки. Сьогодні, до прикладу, ранок почався о 5 годині динамічний, противник вийшов на вчинення штурмових дій, 8 одиниць спочатку техніки, потім ще 4, загалом 12. Потім після відбиття цього штурму противник втратив 9 одиниць техніки і додатково до того, коли намагався вчинити другу хвилю, також втратив решту своєї броньованої техніки. На третю хвилю противник з району зосередження не пішов, його достатньо потужно спрацювала наша артилерія, реактивна артилерія, а також ударні засоби БПЛА, зокрема FPV-дрони.
Тому робота по обороні визначених рубежів продовжується. І, звертаючись до українців, вкотре закликаю, друзі, підтримуйте сили оборони. Заради правди ми стали більше отримувати за рахунок державного фінансування засобів БПЛА в рази, але все одно динаміка бойових дій така, що в кого більше технічних засобів, той і має перевагу.
Про засоби БПЛА обов'язково з вами сьогодні поговоримо. Я уточню щодо ситуації навколо Часового Яру. От в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця, зокрема, говорили про те, що важкі бої і відбуваються також в районі населеного пункту Іванівське. Так, Юрій, от чи є якісь просування у ворога?
Що стосується Часового Яру, противник знаходиться орієнтовно на тих рубежах, на яких був весною 2023 року. От плюс-мінус, ми воювали якраз на тому напрямку, Бахмутська кампанія саме починалася з цього відтинку. Тоді вдалося ситуацію стабілізувати, штурмував Вагнер. Вагнер штурмував, вірніше, більш наполегливо, чим це роблять регулярні сили, але тоді вдалося зупинити противника і відкинути його від дороги, яка сполучає Часів Яр і Хромове на майже 7 кілометрів. На поточний момент противник знаходиться на тих же рубежах, що і рік назад, так, і намагається подальше просуватися. Що стосується Іванівського, тривають бої на околицях населеного пункту, і бої достатньо жорсткі. Противник чіпляється за кожну хату, противник чіпляється за кожну вулицю і не шкодує особового складу. Таку кількість особового складу, як знищують сили оборони, напевно, будь-яка інша армія світу не могла б собі дозволити пускати в розхід. Російсько-окупаційні війська спроможні витрачати значний ресурс, саме людський. Цього в них достатньо.
Для того, щоб просуватися, от, зокрема, пам'ятаємо, коли була Авдіївка, ворог застосовував там велику кількість кабів, так, закидував буквально місто. Скажіть, щось подібне, ось так нагадує, так, ну, і мається на увазі, така ж картина спостерігається в районі Часового Яру чи ні?
Дуже складно оцінити повною мірою ефективність застосування кабів. Якщо порівнювати в періоді півроку назад, ми постійно зіштовхуємося з цим видом озброєння. Противник не стріляв настільки прицільно, стільки робить це зараз. Зараз пуски керованих авіаційних бомб є достатньо прицільні і точні. Це обумовлено тими модернізаціями, які провів противник. Він робить їх РЕБ-захищеними. І дійсно, 500-тонна бомба падає в той квадрат, куди направляє противник. Звісно, противник використовує керовані авіабомби як по населеному пункту Часів Яр, так і по наших оборонних рубежах. Намагається застосовувати достатньо інтенсивно, але знову ж таки натикається на протидію протиповітряних засобів. Хлопці, які відповідають за протиповітряну оборону, скажу вам відверто, з розуміння військової справи, інколи роблять неможливі речі для того, щоб авіація противника не почувала себе в безпеці в нашому повітряному просторі.
Юрій, ви сказали про те, що важливу роль, ну, зокрема, відіграють засоби БПЛА і закликаєте підтримувати сили оборони, і ми закликаємо обов'язково підтримувати. Ви сказали, що ситуація останнім часом покращилась. А яке співвідношення, ну, тобто 1 до 5, 1 до 10, 1 до 7, чи можете ви сказати?
Тут треба розділити по засобах. До прикладу, якщо ми кажемо про розвідувальні засоби типу «Крило», які перебувають на озброєнні в Російської Федерації, або ударні засоби типу «Крило», противник їх має в більшій кількості. Це обумовлено виробничими спроможностями, які є в Російській Федерації. Тому що, до прикладу, «Орлан», основний розвідувальний засіб противника, який перебуває на озброєнні, противник активно почав виготовлювати в 2014 році і з того часу нарощував виробничі спроможності і модернізував цей засіб. Якщо казати про куби, ланцети ударного типу дії, противник проводить також модернізації, має їх в кількості. Але водночас з тим і наші засоби, як радіоелектронної боротьби, так і протиповітряні засоби дещо вдосконалились, і сили оборони призвичаїлись до цих постійних викликів. Це і специфіка переміщення, і маскування наших вогневих засобів, а також позицій, і вогневий вплив по безпілотниках противника. Тому тут поки що противник має перевагу. Якщо казати про коптери цивільного призначення типу DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, противник їх має в більшій кількості. Це обумовлено, знову ж таки, прямими взаємовідносинами між Російською Федерацією і Китаєм. Вони мають спроможності викуповувати партії в кількості. Те, як завозяться мавіки в Україну, це окрема історія. Що стосується FPV-дронів, противник також переважає, якщо наприкінці, десь в листопаді місяці 2023 року, співвідношення було 1 до 5, тобто на один наш FPV-дрон противник мав 5 своїх, на поточний момент скорочено десь 1 до 3. Якщо казати про нічні засоби типу Баба Яга, бомбери нічні, тут Україна має абсолютну перевагу, тому що противник на поточний момент подібних засобів не має. Також важливу роль відіграє підготовка особового складу та груп, які пілотують ті чи інші розвідувальні, а також ударні засоби. За моїм переконанням, пілоти саме FPV-дронів в нас за якістю підготовки переважають противника в кількості. Що мається на увазі? Противник має дійсно потужно підготовлений особовий склад, окремі групи FPV, які виконують завдання різної складності. Але якщо казати про масове застосування, то у нас більш підготовлений особовий склад і групи FPV, ніж противника в порівнянні. Якщо взяти 10 груп наших і 10 груп противника, у нас рівень підготовки статистично буде вищий, ніж противника в рази. Це, ви знаєте, обумовлено як системою підготовки. В нас дуже багато зробили саме благодійні організації, різного роду фонди, які організували навчальний процес і забезпечили матеріальну базу. Також матеріальна база досконалюється і в навчальних закладах, які підпорядковані Збройним силам України або відомчим загалом. Також це мотивація особового складу.
Скажу відверто, що перебуваючи в короткострокових відрядженнях в місті Києві, це може бути 1,5 дні раз на 2 місяці, буває відрядження в місті Києві. Я гордий за сили оборони, за українську націю, що ми спільною роботою зробили так, що частина України майже не відчуває, що в країні триває повномасштабна війна, за винятком ракетних обстрілів тих чи інших міст, які перебувають в тилу. Це дуже-дуже потужна робота.
А це добре, Юрію, чи це, можливо, розслабляє тил, як ви вважаєте?
Я вважаю, що це максимально добре, що Сили оборони забезпечують подібний результат. А що стосується розслабляє, це складне дискусійне питання, і я поясню чому. Перше, так чи інакше, ворог своїх намірів не полишає. Ворог буде продовжувати тиснути, і цілі, які перед ним залишаються, це знищення української державності і знищення української нації, кожного, хто вважає себе українцем. А той, хто <laughs> думає, що можна буде сказати, що я не вважаю себе українцем, має проаналізувати, що відбулося з тимчасово окупованими територіями. Всіх чоловіків, які є військовозобов'язані або які набули повноліття, відправили на фронт і використали як розхідний матеріал. Що відбулося з дітьми і жінками на непідконтрольних територіях? Дітей повивозили за кордон, по суті, вкрали. І що відбувалося з жінками, я залишу поза скобками, щоб не говорити то в ефірі. Але це найгірше, що може бути. І тільки невелика частина людей, які виявилися зрадниками і колаборантами, якось змогли пристосуватися. І то це, знаєте, питання тимчасове. Тому противник буде продовжувати тиснути. І треба усвідомити всім нашим чоловікам та жінкам, які є військовозобов'язаними, що не вдасться відсидітись і що війна повз не пройде. І ви маєте пам'ятати, що рівень вашої підготовки, мотивації, здатності засвоїти інформацію – це те, що вам дуже сильно знадобиться після мобілізаційних процесів. І коли ви будете мобілізовані, треба впитувати все, що вас вкладає на загальну військову підготовку, на спеціалізованих підготовках, тому що наше завдання – зберегти життя і здоров'я військового, своїх побратимів зліва справа і виконати бойове завдання. Наш менше, ніж ворога. Відповідно, ми маємо бути більш підготовлені, воювати більш якісно і цінувати кожного життя. Тому життя та здоров'я військовослужбовця – це є основний пріоритет сил оборони. Російська Федерація, в свою чергу, веде пропаганду достатньо активно, використовуючи ті випадки, які були у 22-му році, коли люди брали до рук зброю, мобілізувалися тут і сьогодні, завтра опинялись на фронті. У 23-му році таких випадків не було. Якщо були поодинокі, що сьогодні мобілізувався, завтра на фронті, це ряд службових недбалостів, які караються кримінальним кодексом. Так?
Відповідно, зараз людина після мобілізації обов'язково проходить загальну військову підготовку, і якість цієї підготовки за 2023 рік стала набагато вищою. Це ази військової справи, як користуватися зброєю, як проводити ударно-штурмові дії, користуватися засобами зв'язку, тактична медицина і багато чого іншого, що знадобиться в зоні бойових дій. Потім йде спеціалізована підготовка, якщо є певний фах, на який ви йдете. І потім після прибуття в бойову бригаду у вас ще є там певний період на адаптацію для того, щоб звикнути до людей, з якими ви будете виконувати бойові завдання, і потім почати виконувати бойові завдання. Тобто непідготовлений ніхто наперед не відправляє. Але про це чомусь не лунає з кожного інформаційного ресурсу. Я вважаю, що як канали, які державні, так і приватні, будь-які засоби масової інформації всередині нашої держави, які працюють на перемогу, мають максимально вести просвітницьку роботу, що відбувається після мобілізації, для того, щоб людина чітко усвідомила. Більше того, зараз активно в державі розвивається система рекрутингу. Це коли конкретна людина, яка є військовозобов'язаною, може вибрати, в якій бригаді вона буде проходити службу та орієнтовно на якій посаді. Про це також можемо поговорити окремо. Ми зараз з роти в зв'язку з успішним виконанням бойових завдань було прийнято рішення команди Збройних сил України, і ми перетворилися на батальйон, ми стаємо більше в 4 рази, і очікується, що ми в 4 рази більше будемо бити ворога на полі бою. Відповідно, комплектуємося також особовим складом, зокрема і цивільними. Акцент я якраз роблю на цивільних. Ми йдемо шляхом мобілізаційного процесу, загальновійськової підготовки, спеціалізований. Людина, яка йде на посаду пілот, зовнішній пілот-оператор, вона тільки 2-2,5 місяці проходить підготовку. Після цього потрапляє до нас підрозділ, проходить бойове стажування від 2 до 3 тижнів, інколи до місяця, в залежності від того, який літальний апарат буде застосовувати. І тільки потім інтегрується в бойовий розрахунок для виконання поточних завдань. І це також треба пояснювати, тому що страх того, що сьогодні ти мобілізований, а завтра можеш загинути, він, на жаль, переважає. Також є така теза, яку впроваджують, що буцімто всіх представників Сил оборони, Збройних сил України, зокрема, мати народила для війни і з дитинства закаляли для того, щоб ми зараз могли виконувати бойові завдання. Ну, насправді Збройні сили України – це ті українці, які знайшли в собі сміливість взяти до рук зброю. І це в минулому ваші сусіди, колеги по роботі, вчителі, викладачі, лікарі і весь соціальний зріз населення України, об'єктивно, який взяв до рук зброю, зараз воює. Якщо не страшно представникам Сил оборони, то я думаю, що хто є військовозобов'язаний, має знайти і в собі сміливість. Тому що рубежі оборони наших сімей і наших домівок починаються з лінії бойового зіткнення тут на Сході.
Юрію, народний депутат Федір Веніславський, представник Комітету нацбезпеки та оборони, він сказав про те, що всі чоловіки віком від 18 до 25 років повинні будуть пройти військову базову підготовку. Він сказав, що невідомо, скільки вона триватиме, 5 місяців мирний час, 3 місяці воєнний, так наразі ще ведуться там дискусії. Це буде визначено в новому законопроекті про мобілізацію, оскільки строкова військова служба скасовується. Також він сказав про те, що всі державні службовці, всі працівники органів поліції, прокурори, можливо, навіть і судді повинні також пройти ось цю базову військову підготовку. Скажіть, будь ласка, ну тобто до чого ми йдемо? Тобто, маючи такого сусіда, так як Російську Федерацію, все населення має бути готове. От яка ваша точка зору?
Нарешті мої думки також і пропозиції були почуті. За моїм переконанням, це не популярні рішення, і вони зовсім не політичні. Той, хто тішить себе ілюзіями політичної кар'єри, яка до перемоги не є можливою, той буде казати все, що завгодно, що не треба і мобілізація, і треба через 2 роки відпускати додому, і багато чого іншого, нісенітниць і дурниць розповідати. Насправді ситуація виглядає так. Аналізуємо 2022 рік. Початок повномасштабної війни Росії проти України. Сотні тисяч українців взяли до рук зброю без елементарної загальновійськової підготовки. І пішли хтось на штурми, хтось на оборону, дехто не вмів споряджати магазини, бо на другий день почали виконувати бойові завдання. Ми на Житомирському напрямку були 25 числа вже. 24-го скомплектувалися, 25-го вже виконували бойові завдання. Хтось не знав, як споряджається магазин, хтось не знав, як приводити автомат з одиночного вогню на автоматичний, хтось не знав, як користуватись прицільним пристроєм, що робити, якщо в тебе відбулось утикання зброї, як користуватися гранатометом, ручними гранатами, багато чим іншим. Якщо б українська нація повною мірою була підготовлена, ми б мали набагато менше втрат після проведення таких масових добровольських мобілізаційних процесів і набагато більш ефективне виконання бойових завдань. Тому, за моїм переконанням, маючи такого сусіда, як Російська Федерація, який нікуди не подінеться і навіть після перемоги не полишить своїх імперських намірів і буде чекати зручної хвилини, ми маємо готувати українську націю. І це стосується не тільки чоловіків. Це стосується всіх повнолітніх громадян України, як чоловіків, так і жінок, хто набув повноліття. Держава має запланувати фінансування, передбачити розвиток навчальних центрів і навчити українську націю захищати свою державу і своє життя зброєю в руках. Має бути проведена загальновійськова підготовка, спеціалізована і ще додатково військова освіта за окремими випадками. Це не значить, що всі будуть служити, тому що тил теж має бути потужним, люди мають працювати, виробництво має працювати. Але коли настане час Че, той чи інший громадянин з зброєю в руках зможе бути ефективний і зберегти своє життя, зберегти життя своїх побратимів, зберегти життя сім'ї, захистити свою державу, захистити свою домівку.
Тому це найменше, що держава Україна може дати українцям. Це інструмент захисту свого життя, здоров'я, своєї сім'ї, своєї держави. Тому так, я повною мірою підтримую цю ініціативу, і я пішов би далі за тим алгоритмом, який я вам сказав. Ізраїль живе саме так. І нарікань ні в кого на те немає. Всі усвідомлюють, що в складній географічному розташуванні, маючи, поставлю три крапки яких сусідів, ми маємо бути в повній готовності.
Юрію, а цікаво, на прикладі, можливо, вашого підрозділу, ну, от, зокрема, багато жінок служать от разом з вами, от, зокрема, і на яких посадах, ну, мається на увазі, якщо на самій передовій.
Наведу на конкретному прикладі. Топовий, один, скажу так, один з топових штурманів FPV-шного розрахунку – це дівчина за позивним Авокадо. Дуже потужна в усіх напрямках, як штурман і в освоєнні всіх необхідних програм для планування, для виконання бойових завдань, потужна як командир. Достатньо часто з ними працюю на позиціях з різними розрахунками. І я вам маю сказати, що так, як працює цей розрахунок злагоджений, дай Боже, щоб розрахунки працювали в усіх силах оборони. Бойовий медик, начальник медичного пункту – це лікар, теж дівчина, яка відповідає за здоров'я повністю особового складу. Вона воює вже 1,5 роки і виконує задачі різної складнощі. І водночас вона виїжджає і в медеваку на передню лінію, коли є така необхідність. Також ще ряд дівчат, які зараз прийшли до нас в підрозділ, вони проходять курси навчань, хтось на FPV пілота, хтось на нічні бомбери, на штурмани для нічних бомберів. Також є дівчина за позивним Амазонка, яка дуже потужно виконує бойові завдання. Тому я б жодним чином не ділив би по гендеру. Жінки в нас дуже потужні, дуже потужні. І дай ще раз, дай Бог кожному такої мотивації, як є в них. І це дівчата різного віку, різних життєвих поглядів.
Цікаво.
Так, тому я абсолютно не те, що прийнятно. Я вважаю, що якщо людина дисциплінована, якщо вона усвідомлює, що вона робить на війні, то гендер не має жодного значення.
Юрій, якщо дозволите, я повернусь до теми БПЛА. Так, була цікава заява від Міністерства стратегічних галузей та промисловості. Там сказали про те, що ми за січень-лютий виробили близько 200 тисяч FPV-дронів. І загалом цьогоріч Україна планує виготовити 2 мільйони дронів різних типів. Так, тобто, якщо раніше президент говорив про 1 мільйон, тепер вже лунає цифра в 2 мільйони. Скажіть, будь ласка, це реалістичне завдання? І ви вже це відчуваєте на фронті?
Скажу в розрізку за 2023 рік. На початку року ми отримували 20% забезпечення від засобів БПЛА за рахунок держави, 80% за рахунок благодійних організацій, фондів міжнародних партнерів кожного українця. Наприкінець 2023 року статистика змінилась 50 на 50. На поточний момент з новими поставками реалізації контрактів 2024 року 60% я отримую від держави, 40% я продовжую отримувати від кожного українця. Динаміка бойових дій дуже шалена. І навіть при повному фінансуванні завантаженості наших виробничих спроможностей, як державного сектору, так і приватного, все одно ми повною мірою не перекриваємо потреб сил оборони. Тому динаміка розвитку, масштабування вдалих зразків БПЛА в тилових умовах, мається на увазі їхня модернізація, призвичайення до фронту, бо постійно йде комунікація між фронтом, між виробниками. Противник видозмінюється, його засоби, в тому числі радіоелектронної боротьби, видозмінюються, і наші засоби БПЛА також модернізуються. Тому йде модернізація, а також масштабування позитивних зразків, які ефективно себе показали на фронті, саме засобів БПЛА. Тому динаміка дійсно у нас в державі дуже і дуже позитивна. Є єдина проблема – це комплектуючі. І було вирішено ряд бюрократичних питань, пов'язаних там з постановою Кабінету міністрів, щоб спростити, перепрошую, <clears throat> завезення до нас в державу тих чи інших комплектуючих. Ну, весь час на шляху стоять якісь виклики. Певна кількість комплектуючих з Китаю, політика Китаю, зрозуміло, до кого вони лояльні. Тому зараз іде заміщення на європейські комплектуючі, зокрема. Також ми бачимо, що відбувається на польському кордоні на поточний момент. Військова допомога має проходити в будь-якому випадку без жодних затримок, але є продукти і подвійного призначення. Дуже багато завозять волонтери, як готових виробів, так і комплектуючих. І те, що відбувається на польському кордоні, це, я вам скажу, історія ще дасть свою оцінку, але поляки мають себе адекватно оцінювати в просторі, оцінювати свої спроможності і пам'ятати, що не завжди п'ята стаття Північно-Атлантичного альянсу може бути введена в дію під час гібридних війн, зокрема. Відповідно, перед армадою російської навали вони не вистоять, на жаль. Тому єдине, що їх зараз убезпечує від окупації і знищення їхньої державності, це Україна і українське військо. Тому я розраховую на тверезість розуму і на те, що ці перепони будуть обов'язково вирішені найближчим часом.
Сподіваємося на це. Юрію, скажіть, будь ласка, ви також сказали про те, що наші пілоти набагато професійніші, а росіяни, в принципі, вони переймають от нашу тактику, так, наш досвід.
Скажу вам більше, як ми в росіян переймаємо, чим вони займаються, тому що деякі ініціативи у них є достатньо потужні, скажімо відверто, так і росіяни у нас переймають абсолютно все. І скажу вам більше, що в цьому, на жаль, несвідомо, за моїм переконанням, допомагають, зокрема, і представники Збройних сил України, які ведуть певні відеоблоги і розповідають предметно, як виконувати ту чи інше завдання, так і люди, які не мають жодного відношення до сил оборони, які мають технічну освіту, виробляють ті чи інші вироби, і вони детально розповідають про свій виріб, як то працює. І доки ми набули масштабування, противник, користуючись своїм потужним військово-промисловим комплексом, ці рішення реалізує. Також тактику застосування на полі бою вони в нас перебирають повною мірою. На конкретному прикладі наведу це використання коптерів цивільного призначення DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T. Як ми це застосовували, умовно кажучи, навесні 23-го року, противник зараз повною мірою робить точно те ж саме, один в один, дзеркально. Тому так, не можна сказати, що ми воюємо з дурнями, це було неправда. Ми воюємо також з достатньо розвиненою державою, з потужною сировинною базою і з потужними можливостями військово-промислового комплексу.
Юрію, я завжди наприкінці інтерв'ю наших військових запитую, чим суспільство може допомогти. І вас запитаю, скажіть, будь ласка, чим?
Зараз відповім розгорнуто на це запитання. Не вперше про це кажу під час інтерв'ю, ефірів чи якихось коротких. Історія України каже нам про наступне. Характеристика дій наших як нації під час загроз. Спочатку ми гуртуємося, б'ємо противника з усією міцю. Тільки отримуємо успіх, починаємо сваритись між собою. Тільки ми посварились між собою і втратили єдність, як відразу ворог використовує цю можливість і реалізує поставлені наміри. Перший етап ми виконали, по зубах дали, ситуацію стабілізували. Тяжко, але це так і є. І почали сваритися між собою всередині. Тому, звертаючись до українців, я щиро прошу, друзі, давайте розірвемо ланцюг сторічної війни з Російською Федерацією і зараз будемо зберігати єдність настільки потужно, якої навіть не було на початку повномасштабної війни. Бо єдність, підтримка один одного, порозуміння до один одного і спільне виконання завдань по обороні нашої держави, як тилових, так і безпосередньо на лінії фронту, дасть нам бажаний результат – перемогу над Російською Федерацією і забезпечення сталого миру на довгі роки.
Юрію, я надзвичайно дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли можливість та приділили нашим глядачам. І, звичайно, дякую за вашу працю, за захист та оборону нашої країни і всім нашим захисникам. Величезна подяка та вклін.
Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам.
Дякую вам.
Я нагадаю, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підтримуємо активно наші сили оборони. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Юрій, обов'язково чекаю на вас у гостях. Дякую вам.
Будьте здорові.